На, знімай.
Я є, блядь.
Що ти робиш?
Сука, блядь, слизько, блядь, воно ходить, ходить, воно, блядь, того не позбирає.
Хто не позбирає?
Ти леська дебільна.
А чого ти їй не скажеш, що вона позбирала?
Вона казала, твою бабу закопає яму, пільнує, як цю цюганю мальчищенку, блядь, а я сказав, пільнуй, покріпляйся, твоя сина не збила.
А що ти мені з пальцем зробив?
Блядь, поки собі все тягнув, тягнув в блядь, блядь, зато, блядь, взяв собі палець во.
І що, і текла кров?
Так, блядь? Так, пиздец.
Сильно текла?
Так, блядь?
А, ти до Лелішки ходив вже?
Ти, блядь, ходив, он, блядь, дебіла, кусок, блядь, он, блядь, на якесь друге, блядь, знаєш, там, блядь, як, якась пляшці ще була, блядь, пиво нахуй, то, блядь, хтось закидав кістку, блядь, пиво, блядь, ставив, блядь, поганьке, я виляв у його бам, блядь, ну, блядь, блядь, виляв все, блядь, понюхав все, блядь, воняє, як на тіло, блядь, дорогу.
А чого ти їй не скажеш, що вона то позбирала?
Ну, всі люди, блядь, нюхають. Що то, блядь, як всі, як то дурне, що, що піздене. Що то, блядь? То, блядь, треба то все, блядь, піздити, як нічого не прибирає. Ти що, блядь?
А чого ти їй не скажеш, що вона то поприбирала?
Та, блядь, вона то кусила курва.
А чого ти не вона позбирає то? Ти їй скажи.
Блядь, вона в ку- кухні вже, блядь, не хоче вона її вже, блядь.
Вона охуїла стара, ні?
Та, стра, стра, стара стра.
А як ти до неї казав, що вона йшла боком?
Я казав, піздуй попідкайся, два місяці не збила. Тебе не, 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 не збила.
То ти до Лелюшки казав?
Так, вона була дебільна яка.
Що вона до тебе казала?
А, я
А як до тебе того тітка е, тебе кликала Петрусик, а що ти їй казав?
казав, вона казала, Петрусь, ти Петрусик, ти Петрусик, я сказав, де нахуй.
А чого ти так сказав?
Вона казала, Петрусик, Петрусик.
А ти не Петрусик, так?
Так.